Насправді Україна – це така благосна територія, і це територія, яка вивільняється, яка очищується, яка підняла дуже важкі егрегори. І вона зачепила егрегор Росії, важкий кармічний егрегор. І тому через Україну, я вже це казала, йде зараз очищення всієї планети. Якщо ми говоримо про майбутнє, то, звичайно, це буде територія свободи. А це територія, де будуть впроваджені нові технології, які існують в світі. Я бачила, що на цій території буде проживати дуже багато людей з різних країн. Вони будуть приїжджати і будуть наукові дослідницькі центри, і будуть створюватися передові технології на території України. І саме завдяки війні ця трансформація буде можлива в майбутньому.
Дуже хороші новини, не можемо не радіти цьому. Ну і, власне, що чекає Україну в цілому після війни, тобто якою вона буде, чи маю на увазі в плані територій тут більше, чи зможемо ми зберегти, власне, території, які були у нас на момент 91-го року, оскільки на сьогоднішній день є в тому числі певні <clears throat> наративи на рахунок того, що давайте там залишаться ті території, які були на момент 22-го року. Як ви відчуваєте?
Я бачу, що окупованими територіями будуть займатися різні країни. Вони не підуть до України, але не підуть і до Росії. Ті території, які зараз в окупації, а на них будуть розповсюджуватися інші правила, інші закони. І на деякий час ці території будуть під керівництвом тих країн, які сприятимуть мирному договору між Україною і Росією. Тобто ось ці поміжні території між Україною та Росією будуть керуватися іншими країнами на якийсь час. Я не кажу, що це назавжди, але на якийсь час. Також в Україні в майбутньому буде розвиватися дуже сильно військовий інститут, я це бачу. І ось ця професія воєнного навчання на воєнних, вона стане однією з найпрестижніших і буде підтримуватися на рівні правління. І всі будуть сприяти цьому навчанню. Також в Україні будуть вироблятися передові види зброї. І також є велика можливість винайдення в Україні нової, дуже сильної зброї. І саме ця зброя може бути таким як би мовити, рычагом для припинення війни. Тобто зараз переговори йдуть на різному рівні, Трамп вже обраний, про що я також казала раніше в інших інтерв'ю. І зараз вирішується доля, зараз вирішується майбутнє, зараз ідуть переговори, але велика є гілка реальності, що війна буде припинена в найближчому майбутньому.
І давайте з вами поговоримо також, чи може стати Україна наймогутнішою державою у майбутньому.
Я думаю, це не буде одна держава, так як зараз є різні держави, які мають вплив. Ми знаємо, що є Китай як сильна держава, а є Японія, яка також дає передові технології, а є арабські країни, досить розвинені в своїх технологіях, тому це не щось одне. А будуть декілька, як зараз, декілька містків, декілька таких точок на планеті, в яких буде все розвиватися дуже стрімко.
Ісіта, ну, напевно, наше безпекове питання також хотіла із вами обговорити, чи можемо ми відновити ядерний статус України в майбутньому, як ви відчуваєте, чи взагалі, можливо, ви відчуваєте те, що війн в майбутньому не буде і якби це нікому не буде потрібно?
Я бачу, що в майбутньому люди все ж таки зможуть прийти в ту точку, де війн не буде, але це можливо тільки коли управління всіми країнами буде під керівництвом певної ради. І це керівництво має також управлятися через серце, через духовні відчуття. Зараз є гілка реальності, де ця рада буде створена з благородних людей, і є гілка реальності, де ця рада буде створена з людей, які будуть просто маніпулювати суспільством. Тому ми сподіваємося зараз, що в майбутньому люди, які очолюватимуть планету, будуть мати відкрите серце і зможуть через божественний потік допомагати всім живим істотам, а не використовувати планету тільки заради свого збагачення.